Зрозумів.
Хочемо з ним порозмовляти.
Добре.
Де він тепер працює?
Коли буде? Ми ж будемо чекати тут.
Е, та люди, ті, що на прийом прийшли, хочуть вашої особистої участі. Що їм передати? Вони чекають. Вони чекають вашої то, вашого того. Ви поїхали у хуст.
Коли він буде?
Для чого і на що? Я понял.
Тобто нам треба йти на суд, ми його там побачимо.
Ви, ви поїхали в судове засідання, так? Да? Я зрозумів.
Якщо ми приїдемо туди, ми зможемо з ним зустрітися.
На яку годину у вас там су- судове засідання? На, ш- на четверту годину, я зрозумів. Добре, одного.
Він перед після суду повернеться сюди?
А після суду у вас е, планів лише на роботу, я так розумію. Ну, Ну, то ясно, с- судове засідання має свій час.
Він прийде після роботи чи суду, чи не прийде?
Так. Я зрозумів. Добре, хорошо.
Він прийде після суду чи ні?
Да, він після судового засідання, якщо буде ще робочий час, він зайде на роботу. Але він на 4.00 має судове
Тобто, А що він з
У вас
засідання
документом?
робочий час до шести?
його не буде.
до 6, так.
А ви знаєте, що
Он з документом.
Він
обласна прокуратура працює до 10, до 8, 8 вечора?
і в нас працює. В нас до 8 вечора є черговий працівник.
Ви кажете, у вас чітко до 6.
До 6.00?
Він не прийде.
Ні, у нас є.
А не хоче попрацювати?
У нас черговий працівник працює до 8.
А він з документом.
Ви отримуєте за інтенсивність праці доплату?
Звичайно, що отримав. Повірте мені, що.
Тоді які, про які ви 6 годин кажете? У нього робочий день до 6.
Та в, в нас робочий день.
Про які?
У нас робочий день до, до 6.
Про які 6 годин він каже, коли він отримує доплату за інтенсивність? Він має тут до упору працювати.
Я не знаю, за що. Я не знаю, за що він отримує, за що він не отримує, ви розумієте?
Ви не знаєте.
Да, скільки за що він отримує.
Добре. Е, ви можете нам допомогти.
Скажіть, чим ще можу вам допомогти? Скажіть.
Ми не змогли з- відшукати ні слідчого, ні процесуальних керівників, нікого взагалі не змогли відшукати. Що ви нам порадите, е, щоб вирішити питання, щоб людина ознайомилась з матеріалами кримінального провадження сьогодні?
Дивіться, на рахунок слідчих і я вам не можу сказати, в них є свої керівники, відповідно, які
Не можете. А ви можете з'ясувати, справа взагалі є, чи її викрили, як у нас там в обласної прокуратурі?
її не викрали. Мені повідомив виконуючий обов'язки керівника, який так само повідомляв йому минулого тижня, ні, що справа на експертизі.
Що вона є? Справа є?
А що?
Справа на експертизі не може бути.
Справа на експертизі.
Хто проводить експертизу справи?
Я не знаю.
Ви що смішний?
Ви мене запитали, я вам дав відповідь.
Ви що смішний?
Ну, Я,
Кримінальне провадження віддали на експертизу? Ви що? Ви що зараз? Що ви зараз мені лопо...
я, ви мене запитали, чекайте, ви мене запитали, я вам дав відповідь на ваше питання.
лопочете? Ви справу віддали на експертизу?
Не я її віддавав. Не я її віддавав.
Вам, прокурору, підходить таке, що вам взагалі не вийшло, навішали на вуха?
Прокурор у даному кримінальному провадженні Рожков Володимир Олександрович.
Це він вам сказав, що справа на експертизі?
Мені сказав виконуючий обов'язки, який так само надавав йому відповідь, коли було, коли був дан Михайло Іванович був у нього на прийомі.
А на яку експертизу?
Та аналогічно надавав йому відповідь.
Відтак, відтак справа відсутня в Тячеві? Справа, кримінальне провадження відсутнє в Тячеві?
Згідно інформації, виконуючий обов'язки, який мені сьогодні повідомив, Що аналогічно він повідомляв на останній раз на прийомі Дама Михайловича Кузан Віктор Васильович.
Прізвище, прізвище виконуючого обов'язки? Кузан повідомив, що справи нема?
Кузан повідомив, що справа на експертизі.
Прийміть мені, будь ласка, повідомлення про злочин. Записуйте.
Колективне.
Усне повідомлення про злочин. Справа покладена.
Сідайте, присаджуйтеся, будемо записувати.
Кримінальне провадження зникло. Чого сідаєте? Я і постою. Будь ласка, прийміть у мене усне повідомлення про злочин.
Добре, ну питань немає.